Вітаю вас на каналі exist точка U A. Фільтри WIX користуються попитом серед клієнтів інтернет-магазину exist точка U A. І це не дивно, адже це продукція від одного з провідних виробників, ще й виробляється в Україні. І за якість переживати не треба, і українську економіку підтримати можна. Тому ми раді повідомити, що тепер за покупку фільтрів wix ще й подарунок можна отримати. І навіть не один. Протягом акції ми проведемо сім розіграшів, в кожному з яких розіграємо круті подарунки. Це по одній колонці J B L, по сім ліхтарів із зарядкою від прикурювача автомобіля і по десять скребків для скла. В акції беруть участь всі фільтри wix – масляні, паливні, повітряні та салонні. Купуйте будь-який, а додатково можете зняти процес його заміни на відео. І за це отримаєте сто гривень на покупки. Деталі та дати розіграшів за посиланням під відео. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.